І так, всім привіт! Сьогодні я в гуртожитку, але я вирішила для вас зняти відео на тему дев'ять порад психолога, які змінили моє життя і змінять ваше життя. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся на моєму каналі, а ми поїхали! І так, перше. Я не для всіх, і це нормально. У кожного був такий випадок, що молодші класи ви спокійно могли піти там поговорити з якоюсь людиною, знайти спільну мову. І всі до вас ставилися якось окей, типу нормально. Но почався цей підлітковий період, перехідний вік, як багато хто називає, і почалися там непорозуміння з однокласниками, ви вже не такі ідеальні, як були колись. Комусь ви подобаєтеся, а знов іншому ви не дуже подобаєтеся, і це є нормально. Якими б ви не були, ви завжди для всіх, для когось ви будете шикарні, там ідеальні, краще знайти, а знов для інших ви будете, скажімо так, ну, не дуже приємною людиною, з якою хочеться спілкуватися. Тож не звертайте уваги на таких людей, тому що вони вас добре не знають. Вони просто дивляться на вас і так, ні, той не підходить. Тому замість того, щоб заганятися, подумайте краще і знайдіть тих людей, які вам подобаються і яким ви подобаєтесь. Це набагато краще, ніж заганяти себе в тому плані, чому ви їм не подобаєтесь. Тому, тому що це нормально, ви не для всіх. Друге. Токсичні відносини не з людьми, а з самим собою. Багато хто був, каже, от в мене з цією людиною є токсичні відносини. Тобто ми один одного не любимо. Але чи справді у вас є токсичні відносини з цією людиною, чи з самим собою? Як це перевірити, все досить просто. Якщо вам потрібно для початку оприділитися, чому вам не подобається ця людина. Якщо вам не подобається ця людина, тому що вона е, занадто красива, чи занадто в неї якась фігура гарна, щось типу такого, чи вона вам не подобається, бо вона спілкується, скажімо так, неприємно, тобто в неї багато там різних матів, вона грубо спілкується і так далі. Чому саме вам не подобається ця людина? Якщо вам не подобається людина, тому як вона спілкується, чи як вона себе поводить, то все ж таки у вас токсичні відносини з цією людиною. А якщо ж ви її недолюблюєте, бо вона, як ви вважаєте, набагато краще за вас, хоча набагато кращих за вас не буває, ви самі найкращі, то це вже йдуть токсичні відносини з самим собою, оскільки ви себе не сприймаєте як людину, скажімо так. Третє. Люди мені не належать і я їм не належу.
Насправді це тяжко признаватися самим собою, що і певні люди – це не є твоя, так скажем, ну, це не є твоя собственность. Тобто, е, ну, бувають такі випадки, навіть самі тяжко признаватися в тому, що коли там мій партнер чи мої друзі, якщо я, наприклад, вільна, в мене є якийсь вільний час, то вони також повинні бути вільними. Тобто вони завжди повинні, коли я маю вільний час, вони також повинні, тобто, приділяти його зі мною. Але нам потрібно зрозуміти, що вони також і люди, і в них також є свої якісь справи, і в них є також своя, скажімо так, свої там певні проблеми і таке подібне. І це нормально, коли вони не мають часу, щоб провести постійно його проводити з вами. Тому що це так само і так само люди, і вони не завжди повинні бігти, тому що у вас є якісь плани на це. І це потрібно зрозуміти, що от інші люди – це не ваша, скажімо так, ем, ну, це не ваша собственність. Тобто ви там спілкуєтеся, окей, але те, що, наприклад, і ваші друзі спілкуються з іншими, це не означає, що вони вас покидають чи ще щось. Вони просто спілкуються зі знайомими людьми, і це є окей. І в цьому потрібно самому собі признатися і ось цей пункт визначити. Так само, якщо, так само і ви не належите іншим. Якщо ви ваш партнер постійно хоче, щоб ви спілкувалися тільки з ним, проводили час тільки з ним, то це ненормально, тому що ви не є суто його. Тобто, так, ви разом, так ви зустрічаєтеся, але це не означає, що вам не потрібно забути про ваших друзів, про ваші різні хобі, навчання і так далі. Тобто, потрібно в першу саму чергу приділяти час собі, а вже тоді іншим людям. І так само наоборот. Тобто цей пункт потрібно ось так зрозуміти. Четверте. Немає правильного і неправильного вибору. Е, у нас тут не математика, що коли ви робите тест, є правильний і є неправильний вибір. Е, і це потрібно зрозуміти. Будь-який вибір несе за собою якісь, ем, ну, певну якусь категорію подій і так далі. Тобто, що б ви не вчинили, в кожного в життя, в кожному, в кожного в житті буває такий період, що вам потрібно от визначити, що мені далі робити. Тобто зробити певний вибір. І це не означає, що є якийсь правильний вибір, є неправильний вибір. Будь-який вибір, він є правильним. Просто він несе певну категорію подій, які після нього будуть, власне, відбуватися. Чи там нові знайомства, чи якісь нові, там, бувають, так, бувають проблеми за вибором. Але це є нормально, ви вчитеся і ви робите помилки. І в іншому разі будете знати, який вибір краще зробити. Але це не означає, що це неправильний вибір. Неправильного вибору, в принципі, не буває.
І вам також потрібно зрозуміти цей пункт, що який би ви вибір не зробили, і кого б ви не послухали, будь-який ваш вибір, він є правильним. От і все. П'яте. Емоції людей довкола – це не про мене. Буває часто, що я переймаю емоції довколишніх людей, починаю їм переживати, тобто якось, ну, вливатися в них. Але потрібно зрозуміти один пункт, що емоції довколишніх і близьких вам людей не є, ну, то воно не повинно проявлятися у вас. Тобто так, ви сказали, там, ну, дали свої, там, скажімо, переживання, все, типу, нормально, поради і так далі. Але не потрібно це так надто сильно углиблювати в себе, це не є добре. Шосте і сьоме. Тобі завжди буде недостатньо, плюс синдром відкладення життя. Зараз я вам це розкажу. У нас буває часто моменти, коли я почну тренуватися з понеділка чи здорове харчування вже там з наступного тижня, тому що зараз незручно, чи краще взагалі з літа, тому що літом там більше продуктів, там буде краще. І взагалі літом, от літом і почну. Наступ, в той момент наступає літо, ви такі, відкладу на потім, я хочу повеселитися, хочу погуляти, мені не до того. І ми так постійно відкладаємо своє життя. Так само хобі різне, ми забуваємо про те, що тому що зараз нема часу, нема грошей, нема бажання і пішло-поїхало. Тобто нам потрібно навчитися не відкладати своє життя, а працювати і робити прямо зараз і прямо тут. І, sorry. І потрібно запам'ятати, що що б ви не мали в своєму житті, вам завжди буде цього недостатньо. Тобто, я, наприклад, наведу на своєму прикладі. Я була вчилася в школі. Я вчилася на сімірки, вісьмірки, дев'ятки, десятки, ну, в залежності, які предмети. Мені це було нормально, тобто я оцінювала свої оцінки як нормальні, мені вони подобались. Поступила я вище, в мене почалися вісьмірки, дев'ятки, десятки, тобто сімки не було. Ну, типу, окей, нормально, але мені цього було все одно мало, тому що я хотіла десятки. Я отримала десятки, мені і десяток було мало, тому що я хотіла одинадцятки самі, дванадцятки, пішло-поїхало. Так само і в мене от зі стипендією, так само колись е, я мала стипендію п'ятсот гривень. Мені її було мало, і її підняли до тисячі двохсот. Місяць-два прийшла стипендія, зрозуміла, що мені її мало, але колись мені п'ятсот хватало. Так само зараз в мене стипендія тисяча вісімсот, і мені її знову мало, хоч колись я мала тисячу двісті і не жалілася. Тобто вам потрібно зрозуміти, що завжди, чого б ви не мали, вам буде завжди мало. Вам постійно всього буде бракувати.
Восьме. Інколи не потрібно знати відповіді, чому ж вони так поступили. Багато людей е, дуже переживають над тим, чому люди з ними поступають певним чином. І хочуть знати відповідь, чому, власне, вони так поступили, але чи потрібно вам це? Це не означає, що це вас якось е, там погіршить ваш стан чи щось такого, тобто думку про себе. Просто люди часто покидають вас через те, що просто їм, ну, перестало бути цікаво з вами. Це не означає, що ви якісь погані, просто, ну, вони зрозуміли, що вони не можуть бути разом з вами. І це є нормально, це не потрібно замислюватись над чимось. Просто так сталося і сталося, типу, тут же нічого не зробиш. І дев'яте, думка інших людей про тебе не є реальністю. Ми в нашому житті будуємо думку про себе, як в себе, так і в довколишніх. Але те, що думають довколишні, не завжди означає, що це є реальність. Тобто вони можуть думати, що ви ось такі там супер милашні дівчатка і супер хороші, але в душі ви хочете погуляти, повеселитися, походити по нічних клубах, попити, покурити, тобто ось це все. І це не означає, що думка їх є неправильна, просто вони так про вас думають. Вони вас добре не знають. Так само і наоборот, вони можуть думати, що ви там дуже багато п'єте, курите, волочитеся десь. Але це їхня думка, тому якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!